Колаціони. Колаціони це означає сніданок. Анджела вже поїла. Ми самі. Анджела собі там лежить. Сніданок. Так, я з'їла яйце вареники, привезла одне єдине з дому, яке має 4 дні. У мене в холодильнику завалялося одне яйце варене. Я сказала, я беру в кишеню з собою, я його не залишу. Тому що я така жінка, яка не любить, щоб щось небудь пропадало. От я його з'їла, я панато не хочу, бо я вчора їла панатон. І зараз ось таке одне горнятко кави малесеньке. І все на тому кінець. Анжела. Попоїла і все, кінець. У нас скоріше, вона скоро встає. Це вже 10-та година. Показати, яка година. Зараз я вам покажу, яка година, коли ми снідаємо. Яка в нас тут беля віта, красиве життя. Дивіться. Одинадцята година. Профуму тут стоїть. Треба його трошки обернути. О. Оце вверху, це мені подарували, хто не бачив. Це треба тут є зв'язане, треба розв'язати. Але так як я повезу додому, то я вдома розв'яжу. Я не хочу, щоб вони там мені вбилися. І поки що воно так є. Профумо, марка оця, це все натуральне, велика така. Я не знаю, тут, напевне, літри нема, але 400 грам це точно є. І наш панатон. Ось такий. Три Марії. Це дуже стара марка, дуже якісна. Він так зверху гарно виглядав. Тільки отак шкірку чуть-чуть. Море, ти, ти отак адзупі, він адзупа. Італіз отак як не запхає. Він жити не може, бо то його з, дня на... з самого дня народження. Вони так звикли, Ну, я зараз попробую. А Я хочу їсти, бо ще всього багато є. Вчора ми речарелі їли. що ти ножі ну, тут роблять. Мій торт ще стоїть. Два зложили докупи. Хто це так зложив? я не знаю. Може Анджела так зложила. Солений зі солодким. Я кажу, один торт солений, один солодкий. Вона каже, попробувала той з гречки чорний. каже. Ну, не там салятом, але саліну сенти, каже. Чудо. Еко ква. Попробуємо. Ну і що воно таке є? Я того не люблю. буде зараз сюди капати. А? М -м -м. Ну, мокре таке нормальне, але. Ложку тримати, бачите, це все м ложку мати. М -м -м. Не люблю я мучити, тому що я хочу ну, цей панатон, я його чути хочу під зубами, його консистенцію. 22% того ізюму всередині. Бене. Дивимося спорт. Взяли ще раз малесенький кусочок, пів йому, пів мені. Попробувати ось того мого сирника, зроблений таким способом. Обов'язково лимона треба додавати. Обов'язково так добре, як лимон чується, цілий лимон витиснула. Сік цілого лимона витиснула. І він такий, знаєте, вологий цей сирник і пахне. Саме вологи кислинка чути. Обов'язково це в другий раз я вже зробила. Тому що італійська рікотта, хто живе в Італії, вона ніяка, вона така ніжна, ніжна, ніжна. Кафе вже випила, але дала своєму італійцю кусочок того, він каже, я вже кафе випив. Я кажу, ну то я теж вже випила кафе. З'їж так малесенький кусочок, попий води після, після того. Ну так, Дуже добрий цей рецепт, без заморочок. Повидло можна було дати, а послина теж класнішого. Як не маєте такого кислого повидла, то дайте обов'язково можна соку лимона. Витиснути до, до повидла. Повидло я рідке-рідке зробила, бо тут савуярді є, оце печення є таке. Дуже добрий, вийшов ідеальний. Не солодкий, так як має бути, Кислинка чути, все так, як має бути. Угу. Anno nuovo sì, ok, uh -huh. ok, bene. Meglio delle cose. Eh, sì, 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 infatti. Noi eh, ancora dopo domani partiamo. Ultimo dell'anno no. Ultimo dell'anno sarà fra quattro giorni dopo. Vuole stare con noi? L'ultimo anno? A me, se state qui, ci cioè sto con voi. Eh, però bisogna bere spumante a mezzanotte. Sì. A mezzanotte. e poi non vi riggiamo nemmeno per champagne. Sì. Eh, eh. si fa così. eh. eh. Za sì. non si può sanoverire i champagne in fate voi che siete giovani. Sì. no, eh. L'ultimo dell'anno è, è quello che si sta di fronte al televisore fino a mezzanotte e si beve spa, spumante fino a mezzanotte. <ride> Funziona così. Non ho mai bevuto. Ah? Ma bisogna assaggiare. La mezzanotte non ho mai bevuto. Ah, Nicola, donazione di noci. Ne pela, bella bella. <ride> e... ne pela Spumante. Champagne che ne pera. E non ho bevuto mai rosso male a mezzanotte. Eh, prima si non usava, con questo ne było ragione. E perché non bevevi? Perché non ne beva champagne. E che succede se beve la e vino? Should sta se vino a popi. Ma marito beveva un po'. Un po' come bevuto, un po'. Chocolate beva, jak si. Il concetto quando si mangiava. Eccoli eh, io, cioè, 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 no, pevo, no, lui... non era esagerato. Ah, ce lo voglio ne peve si abbastato, è giusto, giusto. Anche noi, facciamo che eh. me, quando si mangia mezzo bicchiere, eh. giusto? Eh, e poi a, mezz... a mezzogiorno si beve spumante. 31, 31. 31 oppiamo spomante stasera e poi il primo gennaio si dorme fino, fino a mezzogiorno. 1° gennaio do 12:00 nel pomeriggio. E поясnelijk makbyte. No, fanno così. Si dorme fino a mezzogiorno. Perché eh, quando si fa ultimo anno, si va a letto tardi, alle 4 si va 40 e... noci e tre spati. Ah, eh, si prepara quello che veloce si prepara, pasta, quello che c'è. Uno si organizza prima. Cosa tu è 16, è così? È così. Ognuno la penza in modo suo. Eh sì! È vero, è vero? No, uno si organizza prima. Eh. Comunque a fame non, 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 non rimane nessuno primo gennaio. Si è sempre festeggiato il primo dell'anno. Sì, primo dell'anno, per lo sicuramente. Si... Poi a pranzo, ecco. Ecco a pranzo, per lo sicuramente, a ubit. A pranzo si festeggiava. E... Anche quando arrivava la mezzanotte si aspettava. Sì, ah, si aspettava. a tomboletta, con ah. le carte, con quello che c'avevi. Ah. Et Calena Novieric, tu le carte. Eh uh -huh. sì. Sì, erano più persone a tombola. Sì, a tombola. Come, le carte, no? A grata qui a bola. Poi, se invece si faceva poche persone. Si aspettava così con una nuova ricca. Qualche cosa che si faceva. E si beveva dopo, ti beveva e ti non beveva. Ah, tu non bevi che è obbligata a bere. Ah no, tradizione, vuole cincin, tradizione. Poi devi fare pure finta da bere. Per fare cincin. Sì, tu pretori. Uh -huh. È vero, dipende. Uno beve di più, uno meno, l'altro non beve. E così, importante non bere troppo: quello è quello importante, non esagerare. Questo non è per i bifreti. Eh sì. Andiamo ora a riposare un pochino perché dopo noi andiamo qui, qualche chilometro andiamo. Incontrare quello amico Stefano si chiama, amico di Maurizio. Castellana. Sì, andiamo là. Dobbiamo incontrarci perché quello Stefano ieri ha avuto ospiti, è venuto suo fratello. Comunque ieri lui non poteva venire. E lui ha detto, domani sarebbe oggi. Drugio oggi, sogni, a sostrita. Ma vieni a corteggiare? No, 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 no. Dovete andare voi a. Sì, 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 sì. Andiamo là. Ci hanno messo d'accordo loro, io non lo so. Così. Vai, si va. Si va a riposare. Che ora sono? Madonna, che ti godina già. Non si vede. Ecco qua, si vede. Si vede. Eh, metti questo solo a tavolo. Sì, la, la sera cena sta, stata qui. No, no, no. E ora? Allora, sì. ti... Mangiamo pizza fritta. Questo no. è il pizza che da mangiare una nuova che c'era. Centro tavola. Questo nascondiamo, e anche il profumo. profumo buono che si sente. Puminate palli che otta che pacchete. Bisogna girare ecco qua. Oh ora sì che va bene. Bene. Ecco qua. Bene. Ora si spegne anche il televisore. Spegniamo. Che... Sì, ecco qua. Bene. Панетончики які маленькі, 400-400 грам панетони такі маленькі, я не бачила такого, 400 грам панетони. Алюша, зупинімо? Сі. Ну, я дивлюся фото. Це чоловік. Франко. Маріто ді Анджела. Фото, сі. Белі куста фото, люй. Сі, ста бене, сі. Тато мого компаньйона. Ma voi delizia. I'm tuo brat Angele. Quello è mio fratello. Fratello, brat. Che occhi buoni ce l'ha. Sembra azzurri occhi, ce l'ha, vero? Occhi? E, e, non me lo ricordo più. Comunque sta e, bene la quella. È buono! è Poco io na ucraincia in tutti. Io non tocchi, si prenosa. Ah, andiamo a riposare. Il padre Pio c'è qui. Padre Pio. Questo nuovo, regalato qualcuno, questo tè mascinato, questo qua, mascina caffè, ho avuto lei. Eh, se sì, c'è sta, si vede che ce l'ho. Non ho proprio ma ce l'ho, vedi. Ma molto bello, qui entra caffè mascinato. E provi a girare. Sopre... Mangio il caffè. Sì. Poi lo prendi qui. Uh -huh. E poi si gira, provi a girare qua, si gira il caffè. Tu, cosa Si gira così il caffè, sermita caffè. Eh, sì. Ah, così da questa parte e qui esce il caffè. Ma non c'è. Non c'è. Non c'è caffè, vedi che non c'è. Sì, lo so perché non abbiamo dato caffè dentro. Eh, si famiglia. può provare qualche volta. Ma... Anche Pepe? Pepe in grano o no, forse caffè e basta. Uh -huh. e Bella macchinetta, caffè c'è scritto. Uh -huh. presa. Qui sopra... Eh, uh -huh. Qui. Ecco qua. Bello. Camino. Ai, a casa caldo caldo, non si accende il camino. Ma veramente caldo, mamma mia! Io guarda, piedi nudi ce l'ho! Piedi nudi, quando piedi ne significa che è caldo. Andiamo piano piano. Spendiamo sì, la luce. Il svitto quasi. Vediamo, polegemo un che più. Allora buon riposo, signor Angela. Controllo io su. Ah, voglio chiudere, ho già creato. No, no, è stato. Ah. Italizzità con me. non vieni giù più? Non viene? No, no, ma amore, ce voglio Aspetta, ora faccio io. Eh, sì, fai giù. Ah, proviamo. C'è arrivi? Ah. Sì, ah, ecco qua. Che bello. Io alta, bene. Non te li Ah, basta così. Bene, voi la lasciate aperta. Proprio il cuffie di domani più tardi. Bene. Allora, vai, ci sentiamo dopo, andiamo a riposare pochinino, va bene? Si va.